Ну тебе просять це як людину, блядь. Це ж дорога, блядь. Це знаки, йолки-палки.
Ну, а це подивіться, начальник Чутівського ДРП, як знімає символіку України.
Не знімай, а нечого чіплять його тут.
Скажіть, скільки заплатить за оренду столбика, я заплатю.
Не треба мені за столбики платити. Ти розумієш, що це дорожні знаки. На! Забери його. Забери його. Забираєш чи ні?
Забираю.
На, забирай. Більше не чіпляй його.
Оце так відносяться люди до української символіки в Чутово.
Коля, не страдай дур'ю! Не страдай дур'ю!
Я дур'ю не страдаю.
Почепи в себе дома його, на цьому, на хаті.
Я дур'ю не страдаю.
Не страдай дур'ю.
Не страдаю.